Тільки на третій рік повномасштабної війни багато хто дізналися, що опзж далі сидить в Раді. От я зараз в сесійній залі, і от подивіться, отут вони сидять. Замість того, щоб сидіти у в'язниці, сидять отут, на цьому теплому місці в Верховній Раді України. А ще й почали виступати і щось говорити. Але вони тут постійно сидять і тримають їх, тому що без їхніх голосів оці ці слуги, які сидять тут, не набирають необхідну кількість. І тільки за рахунок опзж набирають стільки, скільки треба для того, щоб провести ганебні бюджети, для того, щоб розпиляти гроші, кешбеки, національні телемарафони, попризначати всіх своїх друзів, знайомих, рідних Зеленського і так далі. От і все. Ще 2,5 роки тому я подав проект постанови про те, щоб викинути все опзж з Верховної Ради, щоб оцей сектор був пустий. І в нас є абсолютно конституційні підстави для цього. Але ні, цього ніхто не робить. А зараз ще починають розповідати: давайте хоча б з комітетів їх виженемо.